Всім привіт! З вами Happy Brother, і сьогодні ми будемо знімати гру Royal Quest, третю частину. Я зрозумів, що моїм підписникам, які мені написали в коментарях, що там круто, норм, що гарно знято, монтаж зроблений, то я тепер впевнений, що я буду знімати ролики про <clears throat> вибачте, ролики про Royal Quest часто. Сьогодні я не доконав ту мою місію минулого разу з виконанням квесту, і я її тепер виконаю. От, зараз піду, але я піду в одне місце, там, де за один квест дають по 500, там, по 600 опиту. Це для нашого левела дуже багато. А потім я ще планую, якщо я докачаюся до 10-12 левела, то я піду в гробницю, там, в склеп і так далі. Я сьогодні буду знімати десь відео 30 хвилин. Там то відео було велике, але це, я думаю, не дуже погано для вас. Монтаж на початку я зробив такий, я не дуже ще розібрався в ньому, але я планую, що я розберуся гарно, там все буде прикольно і так далі. Ага. От і є. Але тепер у нас є тут місія, яку я вже виконав. О, треба того шамана взяти вже. Чого я не можу місію зробити? Стоп. Ну, ми сьогодні поб'ємося з цими пеньками. Я планую вам показати нові локації, нові види монстрів. Бачите, пеньок вже став білим, тобто він вже нам не загрожує. Сильний персонаж, о, називають Майнкрафт. На рахунок Майнкрафту, напишіть мені, чи ви хочете, щоб я знімав Hunger Games. Якщо ви хочете, то я буду частіше знімати Hunger Games. Так. Якщо ви хочете. Все ради каналу, все ради каналу, да, все ради каналу. І ми сьогодні, я думаю, багато Я назвав себе на початку Happy Brother, потім я щось забув. <laughs> Склерозом страдаю, розумієте? Старий вже. Ми, ну, так. О, дивіться, бачите, це таке є розбійники, вроді би. Так, вроді би розбійники. Так, ми зараз тут будемо битися, макатися, але роблять пуда, пуда. Але моя сьогодні ціль, я хочу сходити, зараз я вам покажу. В саме місто, от сюди. В цьому місті це є головна столиця Royal Quest. Там збирається магія, там різні академії, навчальні заклади, щоб ніби зробитися, ну, краще, скажімо так. Коли ми дійдемо до 20-го левела, то нам треба буде вибирати між хрестоносцем і темним лицарем. Тому ви мені маєте написати, кого ви хочете, щоб я вибрав. Ой, я напишу в коментарях то все. Що пишіть в коментарях, як все врахую. Наша столиця називається Верон, вроді, чи Вавилон. Зараз я гляну. Варлон. Не так, не так. О, я поставлю тут точку возрождения. Такі от леді, над якими такі штуки. Це для точки возрождения. Нажимаешь «Сохраниться для возрождения», нажимаешь на сюда, і тепер ти тут возрождаєшся. А ще я недавно дізнався, що завдяки тим точкам можна телепортуватися. Чесно, не знаю. Вот. Ми підемо ще там сохранимося, тому що пригати звідти туди дуже довго. Вот. Тут Академія магів, тут Академія є проход в кулінар, тут наша Академія точності, Академія сили, це дворец, я тут точно пам'ятаю, таверна і тайна канцелярская. Все, вроде все. А не, вот, Центральная алхимическая лаборатория. Я зараз пригну в портал і подивимося в одному дуже гарному місці. Мені там так подобається. А, ще напишіть, чи ви хочете, щоб я виконував квест. Якщо ви не хочете, щоб я квести виконував, то завдання. Якщо ви не хочете, щоб я виконував квести, то так напишіть в коментарі. Я щось весь час забуваю про ті квести. Говорю, говорю і забуваю. Просто там, коли я грав в свої маги, я там чомусь були відкриті квести. А щось інакше я там все закрито.
Скажіть, будь ласка, тише. О, дивіться, який гарний кінь. Що вона продає в магазині? Ух ти! Клас крестоносець, клас темний рицарь. Ух ти! Блін, треба буде собі купити. Це для якого левела? Це для темного рицаря, це для хрестоносця. Ну там, як хочете, станете, обов'язково. О, хтось не взяв речі. Зараз я подивлюсь на свою силу. Блін, я купив їх нечайно. Нічого. Тиш, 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 тиш. Та слухайте, люди, ми слабі. Той маг вообще оборзел. Поставив вогняну стіну. Подумаєш, думав, що я йому буду, що він, типа, врятується. О, купа речей, речі, скоріше збираємо. Всяка фігня, но поламає. Кстати, що у нас в фігні твориться? О, ну, желе у нас є. Ну, це нам не дуже потрібні речі. О, будемо ламати шкатулку. Тиш, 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 тиш. Ой, вона довго ламається чомусь. Я не знаю, ну це враховується, що в мене є такі. О, дивіться, жужовиця пішла захищати свою шкатулку. Нічого. Да. 5 золота. О. Може, ще з якоїсь лисички? О, хіла би якось, хіла вже є. О, таких кальмарів. Ні, там на них велика, значить вони дуже сильні. Ясно, 16 левел. А, лисичка. Або, може, сьогодні я не буду так довго відео знімати по Royal Quest. Ну, це вже потім. Я думаю, що ця локація для мене ще засильна. Ну, я вернусь до містечка, куди прийшов, і там покачаюся. Що щось я дуже сильно розігнався. Так, мій восьмий level, даже не чуть-чуть, коли я можу недавно. Так, це прикольно. Я втікаю. Я думала, що втікаю. Так бігла, бігла, бігла. А тут так вогняна стіна. Ти-ти. Ой.
Так. Я хочу сходити в склеп, але в той склеп, який я хочу сходити, треба мати 10 левел. Ну, я думаю, сьогодні ми прокачаємося до 10 левела. До 10, до 10. Якщо ми встигнемо до часу, бо мої відео, я знаю, що вам нудно стає дивитись по 40 хвилин, тому сьогодні відео я зніму десь 16-20 хвилин. Я час засік. Так, тому вже десь 10 хвилин я знімаю, ну. Я буду знімати рівно до 10:00. Потім вже не буду. Дивіться, охотники можуть перетворюватися в вовків. Є такий суперудар, це класно, досить класно. Ми будемо бігати на тих. Дивіться. Ельор, Ельгор, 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 Ельгор. 6 от Ельгор. 1, 100, 1011, 1111, Ельгор. Так смішно. Шкода, що нас ні в якій гільдії не приймають. Це так, тому що ми ще слабі, дівчата. І в гільдії нас не прийняють. А приймають тільки сильних людей. Це прикольно. Так. О, у нас сьогодні стоїть бонус. Опыт вашему персонажу себя отдохнувший приколы. Он получает плюс 100%. У нас буде так прикольно, то ми, коротше, з кожним опитом получаємо в два рази більше, ніж треба. Це прекрасно. Так, ми сьогодні будемо ляватися там вбивати. Тиква, зелений листочок, тиква, огородний пугало, удар щитом. І ззаді підходить друга, ми наносимо удар мечем і розгром. Сухой листочок, зелений листочок. Сядемо відпочинемо, правда? Це так прикольно, сидиш, відпочиваєш цілими днями. Бачите, а ще так прикольно, я так сів, і видно тільки мій фонарик, а так за кущиком вообще мене не видно, зовсім. Чесно. Це капець. А, і ще на рахунок криків, які були на минулому відео. У мене просто вдома є попугай. І я не можу його заставити бути тихо. Блін, треба тікати мені. Уб'ють. Рятуйте, хто може. Рятуйте.
Спасите! Убивают! А! Ура! Мене спасли. А де відпочинок? Блін, ну ладно. Отдых. Щось таке забрали в мене. Так. Блін, я за цю серію нічого навіть не встигну. Ні побитися ні з ким. Блін, треба... Ні, все-таки треба знайти якийсь склеп на тій стороні. Підемо назад. Там є склепи, які мені відкриті. Підемо побавимося з ними. Ну, ми підемо в склеп. Підемо в склеп, я думаю. Ну так, сьогодні ми повинні хоча б один раз прийти в склеп до кошмарного скелета. Так. І ми сьогодні будемо так не дуже довго паритись. Я ще, напевно, скоро зніму обзори на деякі ігри. І може зніму обзори по ну, навіть не обзори, а Hunger Games по Майнкрафту. Але попереджаю, граю Hunger Games я не дуже, тому можу здихати дуже часто. І я не знаю, як зареєструватись на Hypixel і не можу сказати вам, і не можу вам сказати, як часто я буду там заходити, бо можуть бути дуже великі перерви між тим, як я зайшов, і іншим. Хау. Кстати, скажіть, чи вам подобається та казка? Вона мене, не знаю, трохи бісить, чесно. Якщо вам вона подобається, я її не буду знімати. Але якщо вона вам не подобається, я з радістю зніму. Да. Ну, охоту. Ні, все, я сьогодні маю виконати якісь квести. Я йду в наш город і беру квести. Вот, все. Багато квестів. Багато, багато. А як я виконаю один квест, то я піду, обов'язково знайду склеп і виживу або умру, і тоді вже закінчу серію. Так. Боже, на драконі приїхав сюди в місто наше, питається. Що він тут забув? О! Так.
Бачок з пивом. <laughs> Бачок з пивом. Так смішно звучить. Кого вбивати тут треба? Зараз подумаю. А, такі бачочки з пивом треба збирати. Боже, тільки щоб їх не забрали, коли я їх буду збирати. О, один є. Треба шукати їх. Якщо ми ще склеп по дорозі знайдемо, то взагалі буде прекрасно, і я можу на тому легко закінчити свою серію. Так. Ну, склепи в цих місцях, ну, іменно в цих місцях я рідко чомусь знаходжу.
Це бачочки.
Я не проти знайти тут склеп. Склепи, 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 склепи. А, нема тут бочки з пивом. Шукаємо бочки з пивом, шукаємо бочки з пивом. Та, і на рахунок, мій друг. Коротше, скоро я буду грати в Royal Quest не сам, а вже з друзями по скайпу будемо розмовляти. І це вже буде ліпше. Це вже буде круто. Да. Ми будемо такі, як лагерь і летсплейський. Ні, до ложки мені ще треба. Напишіть в коментарях, що ти не сказав, що будеш таким, як Ложка. Мені ще до ложки дуже треба. Ще далеко далеко. Хочу бочку з пивом. Мене бочку з пивом треба. Ніхто не крадне бочку з пивом. Хочу бочку з пивом, хочу бочку з пивом. Я зараз тут собі бочку з пивом. О, все, остання бочка з пивом можна. Шкода, що нам склеп по дорозі не зустрівся. Зараз я буду бігати шукати його. О, бочка з пивом тут є. Кудись мене занесло. Ну, давайте я походжу, пошукаю. Я походжу, пошукаю все-таки, може я десь тут є. Знайду склад. Люди добрі, то склад дайте. Може, до моста вернувся. А чекайте, там може бути склад. Точно. Я щось пам'ятаю цю територію давно. Я тут, здається, ходив, тут Ідея має бути точно. Кстати, я тут же не бігав, аулів вам не показував. О, бачите, напав на мене. Копом ми не будемо нападати. Їх дуже довго бити лінь. Смисл. Смисл нема. Лучниця якась бігає. Ура! Ми 9-й level! Склеп, люди, склеп! Так. Малий склеп. Все. От я сьогодні виконав свою місію. Квест, склеп, все прекрасно. І я тепер буду спокійний. Зараз я цей склеп тільки пройду. Цього разу я хочу убити цього скелета епічно. Епічніше. Так. Я буду битися з тим скелетом. Блін, відстаньте від мене, я хочу level побити. Так, що ми просимо? Виносливість. Тепер на життя 600. Так, на 600 життя, 1600, вибачте. Тепер повисили на один там ловкость і удачу. Так, ми зараз вб'ємо кошмарного скелета, я збігаю в місто і в місті самому закінчу. Зараз ми то закінчимо, цю частину, я збігаю назад, бо щось в мене мишка скочить, як там того разу, пам'ятаєте? І... О, получився сундук. Ключик. О, а шалинський кубик! Прекрасно! А що кошмарний скелет? А що, борзий, да? Люди, він за нами побіг. Все. Дальше дороги нет. Принаймні ми йому зносимо більше, ніж він нам. І удар! Ти. Так. А тепер ми розділимося з тим тупим скелетом. Ти. Мені оце ривок. Фу. Так, це дуже класний удар. Сокровище малого скелета снова випрыгав.
А то що нам дало? Ну стоп, що нам дало? Якщо не подивитись. А, це разбойник собі дозволив. То не для нашого клану. Так, тепер наша місія повернутися назад. А зачекайте. Нам тут. Зараз ми вернемося. Я сохранюсь. Я сохранюсь і вийду. І скажу свої слова. Щось не можу ніяк свої останні слова відпрацювати, знаєте, люди. То так якось ніяк не можу їх відпрацювати. Та, той попугай мій щось дуже часто, останнім часом дуже часто кричить. Це трошки нервує і мене, але я думаю, що ви... <laughs> Хто на шамана ставив? За якийсь чудо. Кстати, ми зараз можемо речі свої продати. У цього типу. Купити в нього класний щит. Чекайте, ми щось тільки що не підібрали. Дивіться, я тільки що не це. А, ні. Зараз я продам цього дябчика все, що мені не треба. Льон, так, я продам льон. І пішло, поїхало, тепер це все треба продавати. Продаємо, продаємо, продаємо. А кубик лишаємо, так, обов'язково ми його маємо лишити. Так, і тепер ми в нього купимо оце. Тепер у нас є такий щит. Ой, ні-ні-ні-ні-ні, ви що? Ми цей щит надягаємо. У нас щит сонця. Так, ми цю місію виконуємо і... Зараз, чекайте. О, з вами був Happy Brother. Всім удачі, всім пока!